Так вони йдуть на рубіж, а ми йдемо.
Не то сейчас, там он сам пожар.
Я заряди несу, ти Р П Г?
Розберемося.
Добре. А Улыбайтесь. Пила, чиз, чиз. Да.
Це самий дорогий свадібний букет?
Ну да.
Представся, будь ласка, і розкажи, де ти служиш.
Павлюк Дмитро Миколайович, сержант, четвертий батальйон, другий взвод, водій-механік.
Я служу в четвертому батальйоні четвертої бригади в десятій роти оперативного призначення.
Мене звати Женя, служу в четвертому батальйоні особливого призначення «Рубіж».
Вітаю. Я, я Цвях, позивний Цвях, звуть Олег. Служу Сила Свободи.
З Тімом я познайомився, я служив попередньо у Чернівцях у військовій частині, потім перевівся сюди, і так я з ним познайомився.
Призвалися, мобілізували мене, тоді через місяць-півтора ми з ним познайомились.
Так, я перевівся якраз з одинадцятої в десяту роту, якраз збиралися на виїзд. Там ми і познайомились. Там ми познайомились в Гостомелі в частині.
Ми познайомились, ну, на полігоні, скажімо, на злагодженні. Тобто, як нам завжди казали на злагодженні, ви двойка, ви повинні працювати разом, один одного прикривати і так далі. Ну, склалось так, скажімо, що на позиції, коли виходили, я заступав з ним, на обкатки ми заступали вдвох були. А потім вже так складалося по людях, що десь приходилось мені заступати на одну позицію, він на іншу. Але, в принципі, скажімо, завжди знаходили моменти, коли можна було поспілкуватися, прийти один до одного, навіть на позицію, на, на сусідню. Тобто, як навіть були моменти, коли ми були в резерві, у мене була температура, Тім достав свою аптечку, каже, дивись, у мене антибіотики, там кожних п'ять минут ходив, трогав мені за лоба, каже, там температуру поміряй обов'язково, цю таблеточку випий. І так мене три дні доглядав. Ну, людина Дуже, так скажемо, переживав за, за напарника. Так само і я, я завжди старався теж десь, може, не завжди вийшло, але завжди підтримати. Так як він був мій помічник, то есть і старалися, старався також десь, може, десь словом, десь своїми діями підтримати.
А чому Тім?
І так як я з ним спілкувався, він казав, що він в дитинстві дивився фільм «Тимур і його команда». І так він собі дав позивний Тім.
Він був добрий. Доброта, щирість, він ніколи не, скажімо так, я не чув, щоб він десь конфліктував з кимось. Він завжди був на позитиві. Тобто, навіть, так скажемо, шутя, там заходи, приїхали ми там на ротацію, там десь в хаті вже все, і ходили там гі-гі-га-га, і, як кажуть, ото чорний юмор, каже, та що то ви переживаєте, ми все одно всі умремо. <laughs> Каже. Ну, то есть, були, у нас були такі, ну, шутки, скажімо, і позитив всі, завжди був. Ну, то есть, от, скажімо, навіть про таку ситуацію завжди ходили і сміявся. Ну, то есть, ми, то есть, сказати, щоб він людина був десь злою або якоюсь <clears throat> недружньою, не можна.
Е, Всегда допомагав, піддержував, підказував все. Ну, з позиції виходили, то трохи підправляв.
Він був людина компанії. Він постійно, коли був так в компанії, то був, було весело з ним, і він постійно був веселий, на позитиві був хлопець.
Я його знаю менше, ніж інші, але я вважаю його побратимом, ну, на якого можна положитись. Так, ну, я вирішив так для себе по спілкуванню, як ми їздили і на полігон, так само на ротації.
Е, Чим він тобі запам'ятався?
Ну, тим, що, от, скажімо, якщо він щось собі поставив, от, прицепиться до тебе, от, скаже, випий ту таблетку, кажу, щас вип'ю, ну, образно. От він буде ходити, тебе мучать, щоб ти зробив те іменно. Ілі ти там десь щось йому пообіцяв зробити, він буде, скаже, от ти обіцяв отам зробити. Щоб я цього не робив, там командир скаже, то іди і ти зроби. <laughs> Ну, от він такий був людина, скажімо так, ціленаправлена.
Побратим, товариш, ну і старший.
Він дуже любив солодке. Дуже. Постійно він їв солодке, цукерки, ну, постійно.
А була якась улюблена цукерка?
І улюблена, не знаю, але знаю, що він постійно твікс. Твікс постійно в нього був в кармані.
Запам'ятався як весела, веселий побратим. Ну, завжди такий на позитиві. Цього інколи не вистачає.
Розкажи якусь спільну історію з ним.
Ну, спільних історій, скажімо, <laughs> багато. Ну, в основному на полігоні, то есть, тому що, я ж кажу, бувало таке, що от, на позиціях так само рідко бачились, але приходили. Було таке, що от він, ми прийшли на позицію, стояли на позиції, а він на сусідній там, скажімо, метрів, ну, до ста. І він прийшов, каже, мені командир з моєї позиції не дозволяє стріляти, можна я з вашої постріляю? Кажу, Тім, скільки хочеш. <laughs> От, бо я, каже, хочу з ер пе ге постріляти, пристрілятися, а мені не дозволяє, бо командир каже, не провоцируй, бо по нашій позиції почнуть <laughs> розбирати. Кажу, Тім, пожалуйста, я тобі, кажу, навіть заряджати буду. <laughs> Ну, він такий, ну, то есть, щоб, даже я ж кажу, що в плані конфлікту, то есть він мог спорити там з тим командиром, сказати, якого це, мені треба ж приучитися, ну, приловчитися стріляти з своєї позиції, але він, ну, не мог сконфліктувати з людиною і там. Він прийшов, просто каже, можна я з вашої постріляю?
Я знаю, коли я перевівся сюди в цю частину, і він там, я з ним вже познайомився, то він мені казав постійно батя, каже, батя, а що ти тут робиш? А я кажу, та хочу, щоб мої внуки спали спокійно. Я кажу, ну а ти? А він каже, ну а я що? Каже, я сам не женатий, нічого таке. Ціль, він казав, що у нас одна ціль – перемога.
От згадаєш, про що ти з ним сперечався востаннє?
Ну, я взагалі не конфліктна людина, так що сперечатися я дуже рідко сперечаюсь. В основному, в основному на, ну, якось на конфлікти ніякі такі не виходили.
Можливо, різні погляди якісь були на речі.
Сперечань не було. Ми старались е, друг друга, щоб конфліктів не було.
Чесно, сперечалися якраз, я стояв на позиції, це було, мабуть, на Пінчері, а вони заходили на ту позицію, де Тім загинув. І він тоді на радійки вийшов, каже, якраз в той день, вообще, ну, скажімо, вогневого впливу практично не було. І він виходить, каже, а тут капець, дрон, ти ж мене типа забереш, витягнеш. Кажу, дурак чи що? Що ти мелеш? Ти, говорю, вийдеш сам і, говорю, не мели ерунди. Ну, він говорить, да ні, ну ти бачив, що тут. Та кажу, нічого ж не прилітає вообще. Ну. Потім, правда, вже ж пройшла десь, ну, там, днів чотири, і тоді по тим двом позиціям, які були, це ті дві позиції, які літом наші штурманули і відбили у противника. Потім почався активний вогневий вплив, то лі з артилерії, то лі з танка. І тоді їх сильно почали крити.
Ну, Тіму, виходить, тоді дві години не хватило до ротації. Тобто він загинув за дві години до кінця ротації повністю, коли наш батальйон вже поміняли. Тобто їх даже навіть їхню позицію вже дві людини вийшли, поміняли інший батальйон. Їм лишалось там буквально, ну, дві години.
Ну, сперечатися я з ним ніколи не сперечався. Е, знаю, що я якраз їх завіз на позицію, і ми вже, коли була, мала бути ротація, то Саша Сом написав у нас у групі, що <clears throat> Тім, е, хороших тобі хмаринок. Я думав, що це якась прикол якийсь. Потім я до дрона позвонив, він каже, да, Тіма вже між нами немає.
Як він загинув?
Е, ну, як розказував товариш, з який, з яким він був, він був поранений. При цьому ж прильоті е, його закидало. Його просто був при, прямий прильот перед, ну, скажімо, перед входом, і Тім близько до входу лежав, сидів на ступенечках якраз при вході в нору. А Гарік, теж покійний на минулій ротації, то чуть-чуть далі був. І його просто закидало, бо Гаріка закидало, каже, мене теж присипало і колодами, і землею десь до половини. Тобто, якщо б Тім був чуть-чуть глибше, може, в норі, може б все було по-другому. Але на даний час уже одному Богу відомо, як би було.
На твою думку, чи змінились настрої в підрозділі після втрати?
Я думаю, після кожної втрати міняється настрій, але ж треба налаштовуватись, тримати оборону, захищати Україну.
Змінилося, але те, що побратима не стало. Це тяжко було.
Але
Те, що оставалось трохи, не вийшов.
Це був кінець ротації, скажімо, всі були просто в дуже великому, скажімо, шоці. Тому що, ну, ніхто не, не, не думав даже, що так воно за одну секунду поміняється. Дуже, кажу, ну, як я, тоді ми приїхали вже на полігон, мені дуже не вистачало. Ну, то есть, як. Ну, на наступну ротацію всі вертались мотивовано від, скажімо так, помститися. У нас був тоді загиблий в началі ротації Сява і Тім в кінці ротації. І всі тоді, скажімо так, перед наступною ротацією мотивували себе помститися.
Ну, я думаю, що не змінилися, наоборот, хлопці, хлопців більше настрій <clears throat> появився е, убивати ворога. Того, що ми не прийшли на їхню землю, а вони прийшли на нашу землю.
Тяжко, звісно, що разом служили, разом усе. І тут не стало.
Але
Важкувато без, без побратима.
до чого тебе спонукають втрати побратимів?
Втрати. Ну, в першу чергу, це е, месть. А так, е, налаштовуєшся, тримаєшся, бо знаєш, що треба і сім'ю захищати, батьківщину.
Скажем, з одної сторони спонукає на відплату, з іншої сторони ти розумієш, що не в одну секунду, коли ти знаходишся на позиції, і навіть на відтяжці, скажімо так, не потрібно розслаблятися. Тому що треба бути завжди в повній, скажімо, бойовій готовності і берегтись.
Ну, до чого спонукає? Як кажуть, кров за кров, рука за руку. Відомстити їм так само, як вони з нами це роблять.
Помсту, так?
Ну, да.
І якби він був тут, що б ти хотів з ним йому сказати або разом зробити?
Ну, якщо він був би тут, е, то я думаю, ми б ще б і постріляли, і сходили, погуляли б. А так його, на жаль, немає.
Хотів би сказати, бач, старий, скільки нас осталося. І ми з тобою, скажу, разом. Це, я думаю, саме, що ще трошки, може сказати, і все закінчиться. Ну, це як слова, скажімо, підтримки, тому що на даний час ніхто не знає, коли воно закінчиться. Тому що, ну, інших слів поки не, не підбереш.
Ну, якщо б він зараз був з нами, так він постійно з нами в наших серцях, але якби він був живий з нами, то я би хотів би йому сказати, що йому вже пора сім'ю заводити, бо він казав, що в мене сім'ї немає, мені хорошо і так. Але я кажу, ну, Микола, в тебе є мама, то він каже, ну я розумію, якщо я помру, то лише тільки за мною буде сумувати моя мама і сестра. А так,
Випили би чай, з'їли би пат.
ну, звичайно, сто процентів.
Що ми маємо робити, щоб шанувати і пам'ятати таких героїв, як Тім?
Пам'ятати, скажімо так, в першу чергу пам'ятати. І щоб ця війна не була, чи ці загиблі хлопці не були марними. І в майбутньому просто зробити сильнішу нашу армію. І Тоді, я думаю, вони загинуть не зря. Тому що якщо ми розслабимося і в майбутньому повториться такий самий сценарій, це буде всі загиблі хлопці буде марними, їх смерті. Це пам'ятати ми їх і так будемо, але сама краще, мені здається, шана їхня, їхньої смерті, це буде те, що зробити армію сильнішою.
Пам'ятати їх треба постійно, не тільки Тіма, а всіх хлопців, які загинули. Тому що раді них ми, ми і наші діти, і наші всі живуть на, на цім світі і сплять спокійно.
Я хочу сказати велике дякую, що він був зі мною, завжди, скажімо так, підтримував. Це велика дяка мамі за те, що виростила такого сина. Сестрі хотів сказати, що вона може гордитися своїм братом, тим, що такий брат, як у неї, не побоявся і став на, на захист нашої країни і гідно її захищав.
Я е, бажаю матері і сестрі, щоб вони не падали духом, що їх син завжди у наших серцях, і якщо ця війна вже закінчиться, як Бог дасть, то ми по-любому приїдемо на його могилу.
Ну, ми маємо тримати стрій, як це не тяжко, налаштовуватись, підтримувати ну, друг друга.
Маємо не забувати про нього і далі працювати.
Ніколи не падати духом, постійно думати, що все буде добре, і я надіюся на це, що все буде добре. То, того, що ми недаром тут є і зібралися з усіх регіонів, щоб захистити нашу батьківщину.